Продовжуємо працювати над розділом Where are you from? Okay, good afternoon, my dear children. I'm sorry. Трішечки поганий інтернет уже налаштування було, то ми не могли довго до вас підключитися. Отже, ми починаємо вже наш урок. Будь ласка, одразу переходимо за посиланням за нашою презентацією. Ми продовжуємо працювати над розділом модулем Module 1 Teams Where are you from? Так, ми будемо продовжувати працювати над цією тематикою. Як завжди, ви пам'ятаєте, ми вітаємося, але так як у нас залишається вже до закінчення наших уроків дуже мало часу, тому ми одразу переходимо виключно до нашої роботи. Today our lessons we listen and repeat, point, read, translate, write and ask and answer the questions. А ми будемо читати, слухати, перекладати, давати відповіді на запитання та виконувати завдання в зошиті. Today we write our copybook. Ми сьогодні будемо писати в ось цих наших звичайних зошитках, тому, будь ласка, вони нам потрібні сьогодні для роботи. Друковані зошитки ми сьогодні не чіпаємо. Today we work page, please. Сьогодні ми працюємо зі сторіночкою 12, 13, 12, 13, будь ласка. І для початку нашої роботи, please, last lessons we talk about two questions. Ми розмовляли з вами, так, ми говорили з вами і працювали над двома запитаннями. Where are you from and where do you live? Tell me, please, давайте пригадаємо з вами, по-перше, назви our country and nationality, національності. Please, будь ласка, Україна, давайте назвемо спочатку країна і національність. Отже, Україна – це у нас Ukraine, національність Ukrainian. Так, добре, будь ласка, please, next. Вибачаюсь. Наступне, Великобританія, як буде?
The UK.
The UK.
The UK. Національність British.
British, окей. США.
The USA.
The USA, національність American.
America.
Окей, please, а тепер мовчки, Рінат,
Mexico.
Рінат.
Меня слышно?
Так, тебе чути.
Что говорить?
Як англійською?
Вас не слышно. Не слышно.
Як англійською мовою буде Мексика?
Мексика. Мексика, национальность Мексика.
Кіра, будь ласка, Бразилія.
Бразила, національність Brazilian.
Brazil, Brazilian. Корея. Давід. Korea, Korean, так? China, Chinese, Chinese.
China.
Окей. І, будь ласка, на відповідь на запитання "Where are you from?" Яку ми даємо, please, stop talking, please. Яку ми даємо відповідь на запитання?
I am from in Ukraine.
На запитання "Where are you from?" Яку ми відповідь даємо?
I am from in Ukraine.
I'm from in Ukraine. Правильно? Якби ми жили в Мексиці, то його на це запитання "Where are you from?"
Mexico.
I'm from Mexico. Я просила відповіді конкретні на запитання. Правильні. Так, please, Діма, якби ми жили в Бразилії, то where are you from? Де б ми жили?
I'm from Brazil. I am Brazilian.
Бразилія. Окей, Льоша, якби ми жили в Китаї, where are you from? Як би ти дав відповідь на це запитання? Where are you from? Як би ти дав відповідь на це запитання? Where are you from? Це минулий урок, вчорашній. I'm from Brazil, China.
China.
I'm Chinese.
China.
Окей, а на запитання "Where do you live?" Максим, where do you live?
I live in Кривой Рог.
I live in Кривий Рог. Окей, добре. Будь ласка. Отже, сьогодні ми працюємо з вами. Please open your book page 20, 20, 12, I'm sorry, 20, кажу 20, 12, 12. Відкриваємо open your book and lessons we please let's go to work and listen vocabulary. Ми починаємо з вами із словничка. Подивіться, будь ласка, у нас є фразки, ці фразки ми з вами знаємо, але ми зараз їх повторимо, пригадаємо і ви скажете. Тобто тут дії, дії, які можна виконувати. Але які саме дії, як вони правильно називаються, ми, будь ласка, зараз їх повторимо і потім перекладемо. Уважно, будь ласка, слухаємо диктора і повторюємо.
Module 1. Our World. Vocabulary. Ice skating rink. Ice skate.
I'm skate.
Play chess. Play football.
Play football.
Go shopping.
Go shopping.
Play computer games.
Play computer.
Отже, давайте тепер скажемо і дамо відповідь на запитання, як ми перекладемо ice skating rink? Що це таке?
Я катаюсь на
Skating rink. На катку. Катаємося на катку, так? Далі ice skate. На ковзанах, на ковзанах.
коньки.
Так, play chess, play chess. Гра в шахи, play football.
Грати Грати в футбол.
Гра в футбол.
Go shopping.
Ідемо
Ходимо по магазинам and play computer game, ваша улюблена, да?
грати в комп'ютерні
Граємо в комп'ютерні ігри. Отже, і ще раз називаємо ice skating rink.
Ice skating
Говоримо. I skate, play,
I skate.
play football, go
Play
football.
shopping,
Go shopping.
play computer games.
Play game.
Будь ласка, ще раз, Давід Коршаков, прочитай, будь ласка, ці фразки.
Ice skating, crying. I skate, play chess, play football, go shopping, play computer games.
Play computer games. Отже, ось оці фразки нам потрібно ще буде раз повторити і запам'ятати. Ice skating rink, I skate, play chess, play football, go shopping, play computer game. Тобто ми ці фразки неодноразово вже з вами зустрічали в нашій вимові, в нашій англійській мові, а тепер нам потрібно їх просто закріпити. Добре, зараз, будь ласка, open your copybook, please. Відкриваємо наші зошитки звичайні. And write the date. What day is it today? Який сьогодні день? Ні, день тижня. Day of the week. Wednesday, Wednesday. Далі, яке сьогодні число? Як буде 20? The 20th of September. Записали Wednesday, the 20th of September, class work. А де ваші зошити? Де ваші зошити? Ми вже з 1 вересня працюємо в зошитах. Де зошит?
Ну, мені нравиться. Я хочу на наступний урок, коли у нас буде англійська, бачити зошити у всіх. І я їх перевірю. Ну, мені це подобається. Прийшли на уроки, посидіть. Wednesday, the 20th of September, classwork. О, ще одна прийшла. Окей. Отже, зараз нам потрібно ось ці фразки, які ми зараз з вами проговорили, записати собі у зошиток. Подивіться, будь ласка, vocabulary. Ви зараз переписуєте ці фразки, кожну фразку з нового рядочка. Я вам написала, як правильно воно українськими буквами називається. Ice skating ring, I skate, play chess, play football, go shopping, play computer games. Будь ласка, запишіть, будь ласка, і на наступний урок ми їх вивчимо і будемо розповідати. Тільки не просто вивчити, і не просто ми записуємо і забуваємо, а ви дивіться, яка буква, яке слово, з яких букв складається. Поки ви пишете, я вам роздам книжечки, бо забуду. Когось там шумно, вимкніть, будь ласка, звук.
Сергіївна, а перевод надо записувати?
Да. Ірина Сергіївна, а перевод потрібно писати?
Як забажаєте. Якщо вам це не потрібно, можете не писати. Якщо ви в мене всі все знаєте, то будь ласка. Окей, так, давайте трішечки швидше. Час іде.
Резиновий.
Час, правильно, дякую, Саша, не резиновий, тому що у нас залишається мало часу. Отже, і ще раз, сьогодні на уроці ми знайомимося з такими, повторюємо такі фразки, phrases. I skate in rain, I skate, play chess, play football, go shopping, play computer games. Будь ласка, я надішлю вам презентацію, ви все допишете. Будь ласка, давайте. Не будемо, як хто не встиг дописати, допишете обов'язково все собі в зошиток, зафіксуєте, я все напишу. Також сьогодні на уроці сядь. Також на уроці сьогодні ми повторюємо такі фразки. Хто мені нагадає? Always. Що означає always? Завжди, правильно.
Відкривати.
Usually. Usually. Ми використовуємо ці фразки з другого класу, ми з ними знайомимося. З usually, що це означає? Що означає usually? Зазвичай, sometimes, інколи, never, ніколи. Отже, подивіться, чому у нас наші прямокутнички по різні кольорами зафарбовані. Тому що коли у нас завжди ми говоримо, наприклад, I always I skate before dinner. Я завжди, наприклад, катаюся на ковзанах після обіду. Так? Usually це, ну, можна, можливо, ну, але не точно, що you usually play basketball after school. Чи ти зазвичай граєш після школи у баскетбол, ми можемо сказати. Sometimes бачимо, що це буває дуже рідко, інколи, так?
Наприклад, he sometimes play chess. Ми інколи граємо у шахи. І never, I never, наприклад, they never computer game. Я ніколи не граю в комп'ютерні ігри, або вони не грають в комп'ютерні ігри ніколи. Отже, подивіться, будь ласка, ми зараз не записуємо, але вам потрібно буде ось ці чотири слова також записати в зошиток. Отже, never – ніколи, sometimes – інколи, usually – зазвичай і always – це завжди. Отже, ці чотири слова, які вам потрібно буде записати, але це ви запишете вже потім добре у презентації, тому що у нас часу по школі, по класному часу, у нас вже час закінчується. Будь ласка, а ми крокуємо з вами далі. Давайте подивимося з вами на малюночок і скажемо, наприклад, що у нас є за фразки. Go shopping, play chess, play football, play computer game. От дивіться, у нас є займенники I, you, he, she, we, they. А, наприклад, я за себе говорю. I usually go shopping. Я зазвичай, ну не завжди, але ну, там, ходжу до куди? До магазину. Наприклад, you, що ми можемо... Я нікому не заважаю тут, присутнім, бо ви мені заважаєте, шановні. Наприклад, ти. Точніше, I always go shopping. Я завжди ходжу до магазину. Я не те сказала. Наприклад, Рінат, ти вибери, будь ласка, ти що скажи, будь ласка, що ти інколи, може, робиш, може, ніколи ти не робиш, може, ти постійно це робиш. Будь ласка, always, завжди, usually, зазвичай, але не часто, sometimes, інколи, never, ніколи. От у тебе є чотири фрази. Ходжу до магазину, граю в шашки, граю в футбол, граю в комп'ютерні ігри. Наприклад.
Play football.
Ну, як ми скажемо, що ти завжди, зазвичай, інколи чи ніколи?
I usually
I usually play
play football.
football. Я зазвичай граю там у якісь определенні дні, так, граю у футбол. Добре, Андрюша, please. Ти що робиш?
Я I play football.
Ну, play football, але що? Always, usually, sometimes, never. Usually, I usually також. Так, далі. Давід Коршаков, please.
Never play football.
І ще раз.
Never play football.
I never. Ти ніколи не граєш у футбол. Окей, Діма, please.
I always
I always.
the computer game.
I always play computer games. Добре, Максим.
I'm the football.
Не I'm the football. Що ти, футбол? От дивіться, у вас є займенник. Далі зазвичай ви повинні вставити ось оце слово.
S1.
Always. Ти завжди граєш у футбол?
Yes.
I always play football. Так, Даша, please, давай.
I always
Always.
play.
I always play computer game. Отже, і ще раз, давайте з вами повторимо. Always, usually, sometimes, never.
Sometimes.
Отже, подивіться, ви, будь ласка, запишете ці слова собі в зошиток, їхня вимова і їхній переклад.
Never.
Never, sometimes, usually, always. І запам'ятайте їх, коли ми можемо використовувати ці фразки. Так? Наприклад, he sometimes plays chess. She, о, там, they never play chess. Наприклад, we you always play football. You sometimes go shopping. Можна так говорити, тобто складати такі речення. Отже, сьогодні на уроці ми працюємо з вами із правою сторіночкою підручника 12, please, page 12. Listen and read and answer the question. What do Megan and Pablo do every day? Тобто, що Меган і Пабло роблять кожного дня. Тобто нам потрібно послухати. Зараз ми слухаємо, розуміємо. Вдома ви ще раз прослуховуєте цей урок і далі виконаємо з вами завданнячко. Сьогодні ми ознайомлюємося, на наступний урок ми більш детальніше, будь ласка, припинили розмови, розберемо. Отже, please, listen, давайте послухаємо. A day in the life of the figure skate. Отже, день із життя figure skate, skater. Фігурної, ну, дівчинки, ну, яка займається фігурним катанням. Так, будь ласка, Меган, 9 years old. Меган 9 років.
Activity 1. Listen and read. Then answer. What do Megan and Pablo do every day? Social studies.
A day in the life of a figure skater. Megan, 9.
Megan usually goes to the ice skating rink at 6:30 in the morning. She goes to school at 7:45. After school, she does her homework. Megan sometimes goes shopping after dinner with her mother. She always goes to bed at 8 o'clock at night.
Окей. Отже, Меган.
A chess player. Pablo, 10.
Так. Все.
Pablo goes to
Activity 1.
Меган зазвичай,
Listen and read. Activity 1.
давайте швиденько перекладемо. Я вам його перекладу, що Меган зазвичай, вона що? Ходить на фігурне катання о пів на шосту кожного ранку, так? Вона ходить до школи at quarter to eight, о 8:45, правильно? Не о 7:45 вона приходить до школи. Після школи вона робить домашнє завдання. Інколи вона що ходить до магазину, а до магазину після обіду зі своєю мамою. Також вона зазвичай, вона завжди goes to bed, вона завжди лягає спати at 8 o'clock, о 9 годині кожного вечора. Давайте подивимося на Пабло. Пабло, 10 years old, a day in the life of the chess player, гравця із шах, так, один день життя із гравця шахами. Пабло goes to school at quarter past eight. Тобто у нас Пабло ходить до школи. Я зайду, так. Так. Ходить до школи, будь ласка, хто мені нагадає, quarter past?
Кожен день.
Ні, quarter past – це часи. Час. О котрій він ходить до школи? Eight. О 7:45, тобто він уже що, ходить, іде до школи.
Восемь.
Після школи Пабло doesn't go home, він не йде одразу додому. Він завжди goes to the chess club. Він йде до клубу з шахів і грає в шахи. Він зазвичай приходить додому о 6 годині вечора. Після він робить домашнє завдання, ну, після свого, ну, після їжі, так? Він інколи грає в шахи на комп'ютері. Пабло зазвичай лягає спати о 9 годині. Отже, мої хороші, подивіться, зараз ми завершуємо наш урок. Ваше завдання на наступний урок ми продовжимо говорити на цю тему, але ваше завдання, тут нічого важкого не буде. Вам потрібно буде вивчити, повторити фразки, з якими ми сьогодні познайомилися, так? Це ось ці фразки слова. Так, також записати, дописати їх в зошит, хто не дописав. Також вам потрібно буде записати слова, які ми вживаємо, коли хочемо сказати я інколи, я ніколи, я зазвичай, я завжди, never, sometimes, usually, always. Вам потрібно їх записати і собі в зошиток, і обов'язково вивчити. І ваше домашнє завдання. Ми тільки що прослухали один день життя із дівчинки Меган і один день життя із хлопчика Пабло. Вам потрібно вдома ще буде виразно прочитати, і я скину завданнячко, виконати завданнячко самостійне. Ось, бачите, інтерактивне завданнячко до цих вправ, тобто на перевірку, чи правильно ви зрозуміли прочитане чи ні. Я розумію, що ми в швидкому темпі прочитали, розібрали, але найголовніше, що тут потрібно було зробити, це прослухати і запам'ятати фразки. Вдома ви ще раз опрацюєте, прослухаєте і виконаєте завдання. Okay, my dear children, lessons the over. Close your book, close your copybook. Goodbye, my dear children. Have a nice day.
Goodbye.